Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі в Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: «Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою. Та випливи русалкою завтра серед ночі. А я вийду гулять з ним, та й залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється над мною молодою. Нехай п'є, уп'ється не моїм кров сльозами, синьою водою Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи, моя єдиная». Хвилі мої, хвилі, привітайте русалоньку! Та й заголосила, та й побігла. А я собі пливла за водою, доки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі. Та з будинка батька виглядаю. А може, вже поєднались з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Замовкла русалонька. Дніпро поринула, мов плітонька, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах, пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, та й дочку згадала. І згадала, як купала, і як промовляла. Та й байдуже, пішла собі у палати спати. Та не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати. І незчулась, як зуспіли Дніпрові дівчата, та й до неї ухопили, та ну з нею гратись. Радісінькі, що піймали, грались, лоскотали, доки в вершу не запхали, та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.